Дорогі молоді солдати, ви тільки що склали військову присягу і стали повноправними воїнами Національної гвардії України. Складена вами військова присяга під час проходження військової служби повинна стати для кожного з вас непорушним законом життя. Батьківщина довірила вам зброю і посаду. Будьте гідними нащадками воїнів-правоохоронців старших поколінь. Бережіть та примножуйте славні традиції нашої бригади. Наполегливо володівайте військовою майстерністю, зразково виконуйте покладені на вас службові завдання. З честю несіть високе звання військовослужбовця Національної гвардії України. Вітаю вас зі складанням військової присяги, а весь особовий склад бригади з молодим поповненням. Слава Україні!